Скарби підземного Львова як на долоні. У палаці Бандінелі відкрили унікальну виставку артефактів, які датовані навіть 12 століттям. Виявляється, наші пращури були не лише господарськими, але й азартними. Цей кубик, шашка та доміно засвідчують, що з часом мало що змінюється. Наші пращурі і в 15 столітті любили розважатись настільними іграми. Такою відвертою є експозиція від рятувально-археологічної служби. Навіть шанувальники старовини в захопленні побачили кахлю з зображенням трьох гербів.
Очевидно, ратуші.
Але разом з тим це є герб Львова. Тільки лев чомусь іде в другу сторону, герб Польщі і воїн. Все, взагалі фантастика.
Сама кахля — це є готична, чисто готична річ.
Всі ці речі археологи знайшли за 13 останніх років, знімаючи шар за шаром ґрунт на ділянках вулиці Федорова, перетину Краківської та Вірменської, а також на площі Міцкевича. Кілька місяців тому ці передвоєнні монети ще лежали в землі.
Це є скарб, який налічує 95 монет. От, серед них є гелери і фігери, представлені період Австро-Угорщини. Серед них так само можете побачити, потім там є 9 срібних крон.
Найдавніші знахідки датовані часами давньоруської Русі. До прикладу, енколпіони – нагрудні хрести княжої доби.
Вони розкриваються, тобто він двостворчастий і всередину вставлявся кусочок мощів святого, там волосся, кістки якоїсь. І це закривалося там наглухо, і він носився на грудях.
Виявляється, наші предки і димком часто затягувалися, адже серед 300 знахідок і чимало файок, хоча їх тут лише третина від знайдених. А ще на виставці унікальні миски. Такі за літературою знаходили поміж Дніпром і Волгою, в курганах, де поховані найбагатші половці. У цих, як і в тих, спеціальна спайка.
Реконструювати минуле за археологічними знахідками це є. Там відповідно є шов, відповідна технологія пайки того шва, з'єднання дна і тулуба. І це дуже інтригує. Напрошується така версія, що, можливо, половці, які втікали під натиском монголо-татар в 13 столітті, десь залишили тут комусь або перепродали ці казани.
Допоки до цих артефактів буде цікавість публіки, їх виставлятимуть у історичному музеї. Оксана Синишин, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.